26 липня 2025 рік. Здам в оренду ділянку малини. Ще буквально пару тижнів і почнуть капати грошики. Вот. Записую це вже відео, подібне відео вже другий раз. Перший раз зацікавилося так аж багато людей, аж двоє орендою і умови здачі. І поки що глухо, дивно. Таке враження, що народ не хоче заробити грошей. От. Ну, ви, напевне, скажете і для мене, що таке враження, що я не хочу заробити грошей. Хочу, чого не хочу. Ну, просто нема здоров'я. І трохи вже задовбало ті всі справи з землею, якщо чесно. От. Ну, що скажу. Сорт Полана. Приблизно 70 сотих, 70 сотих малини. Он там, де майже нічого нема, то не входить. Ну як, в оренду входить, але в ті соти не входить. Там був город. 2 роки назад там ще був город, садок таке. От. В основному, от тут фактично та малина. Ну, скажу так, малина не сама краща за всі роки, що ми тримаємо малину. В цьому році були такі погодні умови, були і є неважні для малини. Весна була холодна, заморозки були десь півтора місяця, майже кожен ранок були заморозки. І вона примерзла. Ми її скосили, ну, хвору її не бачу, так як бувало ті роки, що примерзшу оставляли. Ну, вона трошки гіршечка, ніж була минулого року. Але ми її сильно годуємо. Годуємо ми її таким принципом, капельним поливом. Є в нас бочка, приблизно 27 тисяч літрів води. Бачите, вона зараз наполовину мокра. Це в нього з скважини закачується вода. Там вон біля трактора, біля хати є скважина. Щоб закачати повну бочку, треба, я не знаю, певне годин з 15, щоб качала скважина. От. Що вам ще розкажу? Що вам ще розкажу? Що вам ще розкажу? Сьогодні ми вже знайшли на полі десь приблизно зо три жмені таких добрих ягід, то вже можна вважати початком.
Я думаю, що на слідуючий приїзд вже буде десь з літра, дві. Ну, то, звісно, не на здачу, так, поїсти, якщо що. Вот. Що розкажу про малину, що з нею робили. Значить, весна, міжраддя пофрезоване трактором, ну, на зиму пофрезоване, скошена була на зиму, ну, то так, якби не особо важливо. Значить, внесено в неї, по-моєму, 50 кг зеленого кристалону, карбаміду небагато, карбаміду може кілограм з 10. От. Вносили ми то і капельним поливом, і по листю оприскувачем. Значить, оброблена ділянка два рази оброблена від шкідника і два рази від хвороб. Що ще розказати? Ну, як була засуха, оце десь приблизно пару тижнів назад у нас, то сильними темпами поливали. Міжраддя вже оце косим, я вже й сам не пам'ятаю, по-моєму, третій раз в цьому сезоні. Що ще сказати? Минулого сезону ця ділянка дала 7 тонн ягід. Визбирували ту ділянку минулого сезону тако від 3 до 8 чоловік це поле. В основному збирали почти кожен день. Фактично, збирачів нам не хватало, але для збирачів було добре через те, що люди мали роботу кожен день і кожен день мали живі гроші щовечора. А кому треба було, навіть і серед дня. От, це во. Що ще вам розказати? Що ще вам розказати? Зі здачею ягід варіантів море. Можуть приїхати вам прямо на двір забрати малину. Скупщики один перед другого дзвонять, питають, як там моя малина, чи ще не настигла. Можна, якщо маєте транспорт, підвезти в Кременець, буде пару гривень дорожче. Можете підвезти на заморозки, буде ще пару гривень дорожче. То вже як вам вдасться сторгувати свій товар. Вот. Ну і поки що все. Ну, а умови, суми, цифри, це буде в слідуючому відео. Підписуйтесь, хто не підписався, а хто підписався, чекайте. Найближчим часом закину слідуюче відео з цифрами, що, по чому і скільки і за що. Все, бувайте здоровенькі, всім миру, здоров'я, хороших врожаїв, хороших цін і просто удачі хорошої.